Вітаю! У цьому році змінюється дата святкування Різдва. Чому так сталося і про саму суть цього свята для православних розповідає єпископ Чернігівський та Ніжинський Антоній.
Святкували згідно юліанського календаря, тому що перебували на той час, перебували в політично-адміністративному впливі тих чи інших астрономічних календарів. В чому постала причина? Тому що, перш за все, от ми будемо святкувати свято Різдва, а якщо дотримуватись юліанського календаря, то з плином часу свято Різдва може опинитися в астрономічній даті підготовки до Великого посту. А це вже воно втрачає свій літургічний смисл, тому що повинно, все повинно відбуватися відносно такого літургійного кола, літургічного життя, яке оприділено в церкві. Ось. І коли святкувати Різдво, Православна церква України на Помісному соборі оприділила для своїх пасомих, що люди, які захочуть, можуть дотримуватися і старого стилю, юліанського календаря. І в цьому немає ніякої гріховної складової чи якоїсь канонічної відповідальності. Повторюсь, ми святкуємо не дату, а ми святкуємо подію. От що саме важливе – подію Різдва Христова. Якраз оце духовне переживання і розуміння тієї чи іншої події, на прикладі Різдва Христового, як каже один із святих отців, що Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Тобто в силу того, що перші люди в раю згрішили, у світ увійшов гріх, смерть, відбулося спотворення духовної природи людини, і вона втратила правильне розуміння тих чи інших духовних цінностей, то Христос прийшов, щоб своїм прикладом, своїм життям показати, що можна все-таки подолати спокуси лукавого, подолати, перш за все, своє внутрішнє его, якраз є коренем усякого зла, і стати досконалим, стати ближчим до Бога, стати просвітленим і зрозуміти ті чи інші християнські цінності чи християнське розуміння християнського православного життя. Христос – світло для світу, так ми називаємо його, тому що в древні часи святкувалося день народження сонця чи нового світла. І тому християни це свято замінили Новітньою термінологією. Христос – світло для світу. Це новітнє сонце. Він просвічує людину. Він людину спасає. І це саме головне, саме оце сотеріологічне значення для людини і має це свято Різдва Христового. Саме спасіння людської душі, визволення від влади диявола, від зла, від гріха, від духовного спотворення, е- примирення з Богом, преображення людської природи. Ось в чому і є суть цього свята. І саме духовне переживання те, що Господь настільки близький до людей, що Він сам прийняв на себе людську плоть. Неосяжний, незбагненний, недосяжний помістився у тілі младенця, в тілі молодої, молодої, маленької дитини. І зростаючи разом із своїми ровесниками, він зміг досягти і показати якраз оцю досконалість духовного життя, показати справжнє життя людини, яка хоче відновити оцей духовний свій стан, оцю духовну досконалість, оцю спорідненість із першим джерелом, із своїм Творцем. І тому саме Творець став людиною, щоб цю людину повернути до первісного стану, богоподібного стану, того стану, який ми ще називаємо станом святості чи станом блаженства. Свято Різдва Христового, воно пов'язане із станом радості. Якщо ми звернемося до літургічних текстів, то почуємо ті слова, які ми чуємо майже на кожній літургії. Слава вишніх Богу і на землі мир, між людьми благовоління. Тобто свято Різдва Христового асоціюється з радістю, з миром і з благоденством людей. Але перебуваючи у стані цієї страшної війни, цієї великої агресії Російської Федерації, все-таки хочеться побажати людям, щоб вони відчули ту надію, яка приходить із святом Різдва Христового. Адже Господь святом Різдва Христового показує своє велике милосердя і любов до свого творіння. Богу не байдуже участь людей.
Господь хоче, щоб всі спаслися і отримали цей стан блаженства, цієї духовної радості, яка може бути тільки в поєднанні з Христом. І той мир духовний може бути отриманий тільки коли людина пізнає Бога. Незважаючи на ніякі буревії чи виклики політичного чи якогось іншого життя. Тобто, навіть перебуваючи в стані війни, ми можемо відчувати цю духовну радість, що ми не залишені Богом, що Господь з нами, що Господь нам благоволіє і співдіє. І дивлячись на здобутки нашої держави, Збройних сил України, в цьому ми бачимо невеличке чудо і велику ласку Божу і милосердя Боже щодо нашої держави і щодо нашої України. І ми віримо і сподіваємося, що з Божою милістю, з Божою допомогою ми досягнемо довгоочікуваного миру, який буде основуватись на перемозі нашого воїнства над агресором, над імперією зла. І добро, яке приходить у світ разом із Різдвом Господа нашого Ісуса Христа, Бога людини, Бога младенця, воно запанує на нашій землі. Христос народжується.